Любі друзі, всім привіт! Давно не заходила на свій канал, трошки прихворіла, тиск, серце калатає, не знаю, що зі мною робиться. А сьогодні зробила таку фігню, випила таблетку від високого тиску. Поміряла тиск, а в мене низький. Ой, дочка каже, дзвони на скору, питайся, що робити. А мене зараз серце так болить, калатає. Думаю, запишу ролик. Давно не заходила. Підкажіть, що робити, що пити, може щось, щось допоможе. Бо в паніці я. Писки червоні, аж сині, губи сині. Ой, всім па-па.